Всім привіт! В цьому відео ми будемо говорити про одну з найкращих радіосистем на ринку, а можливо навіть і дійсно найкращу. Також ми зробимо порівняння, подивимось про комплектацію, проведемо тести і саме головне зробимо заключення, чи дійсно воно все так. Тому сідайте позручніше, ви як завжди на каналі MotoStuff.com.ua, мене звати Денис і ми починаємо. Взагалі компанію DJI багато хто з нас знає за рахунок дронів, також у них непогані стабілізатори і в останніх ревізіях екшн-камери. Радіосистеми, можна так сказати, вони раніше не робили. Хоча, наприклад, в стабілізаторах екшн-камерах, в локпокетах є комплектація Creator Combo, і в якій є безпровідна радіосистема, за допомогою якої ви могли записувати дистанційно звук. Але нюанс того, що цей мікрофон ви могли використовувати тільки з цим стабілізатором. І багато хто, купуючи цей комплект, був в захваті від цих мікрофонів. І багато було запитів до самої компанії DJI, власне, зробити свою мікрофонну систему. І ось ми бачимо на ринку DJI Mic. Як завжди, пакування в нас досить лаконічне, біла упаковка, на лицевій панелі, власне, сам продукт і позаду основні характеристики. А стосовно саме комплекту, дістаємо. Звісно, що у нас знаходиться сама система. Також є в нас в комплектації досить гарний чохол. Він з такого цупкого матеріалу, і я впевнений, що навіть з часом з ним нічого не трапиться. І, до речі, всередині він розділений навпіл. І це досить зручно, оскільки в одну частину ми можемо покласти саму систему, а в іншу різні аксесуари, які в нас йдуть також в комплекті. Далі у нас іде кабель 3,5 на 3,5 для підключення до відеокамер, ну або фотокамер, відповідно. Кабель Type-C Type-A для зарядки самої гарнітури. Дві так званих мертвих кішки, це захист від вітру. Ну і, власне, сама коробочка. В ній знаходиться по центру приймач. Також іде адаптер для Type-C і для Lightning, ну тобто для телефонів, і два передатчика для того, щоб розміщувати їх на людях. Мені, наприклад, дуже подобається, що коли ми відкриваємо кейс, гарнітура в нас вже готова до роботи. Тобто ми дістаємо її, беремо передатчик, вішаємо, все. Тобто не треба зайвих якихось рухів, заново там підключати точніше, або чекати час, коли там пройде там хвилина, дві, вони там зв'яжуться і так далі. Ви можете як одну гарнітуру достати, так і дві одночасно. І саме головне те, що в цьому кейсі вони відразу заряджаються. І це немаловажливо, оскільки якщо ви познімали, Потім поїхали на якусь іншу локацію, ви вже будете завжди впевнені, те, що петлички, ну, буду їх називати петличками, так банально зручніше для розуміння, вони завжди будуть заряджені, і ви не будете переживати, як в бюджетних системах, те, що а скільки у вас залишилось заряду, а чи потрібно міняти батарейки чи ні. І саме головне, що у вас система ніколи не розрядиться в необхідний момент, бо ви завжди будете чітко розуміти, який ступінь заряду самої гарнітури. Наступне, що мене дуже здивувало, і я такого не бачив ніде, це те, що в нас відбувається сенсорне управління самою системою. Блін, сенсорне управління. І це насправді дуже зручно, оскільки ти можеш без проблем вибрати всі параметри, які тобі потрібні. Також тут дуже яскравий дисплей, і навіть в сонячну погоду немає ніяких проблем з того, щоб считати всю необхідну інформацію. Власне, на самому дисплеї ми чітко бачимо розділення по мікрофонах, тобто лівий, правий або там перший, другий. Ми бачимо ступінь заряду цих мікрофонів, як я й казав, ви можете чітко моніторити ступінь заряду. Ви можете бачити ступінь підключення, тобто наскільки якісний сигнал між ними, заряд самого блочка і також режим зйомки, запису, точніше, моно чи стерео, і відповідно налаштування по чутливості. Ліворуч самої гарнітури в нас знаходяться два роз'єми. Перший для підключення навушників, і це безумовно круто, оскільки оператор може чітко контролювати звук. Наступний роз'єм для підключення 3,5 джеку для звичайних фото-відеокамер. Позаду в нас контактна база для зарядки самої гарнітури в боксі і контакти для підключення наших адаптерів. Перший – це звичайний адаптер для фіксації самої гарнітури на фото-відеокамері. І також, як я й казав раніше, ми можемо вибрати наш адаптер для будь-якого телефону. Тут є намальовані стрілочки, як правильно вставляти. Вони досить щільні, тому ніяк, скажімо так, цей адаптер не випаде. І це безумовно круто. З іншої сторони в нас роз'єм Type-C і фізична клавіша включення-виключення самого блочка. А тепер поговоримо про передатчики, власне, про мікрофони. Як ви бачите, вони насправді досить невеликі. Навіть якщо ми порівнюємо з радіосистемою Rode першого покоління, то DJI Mic в 1,5 рази менше. І це навіть з урахуванням того, що тут є вбудований мікрофон. Відповідно, тут є також і 3,5 джек для підключення петличок. Тобто, якщо ви не бажаєте фіксувати її на одязі, а десь сховати в кишені, то ви це також зможете зробити. Є в нас також клавіша REC, Так, оскільки в цьому передатчику є вбудована пам'ять, і ви зможете записувати до 14 годин аудіо, незалежно від того, чи ви підключені, наприклад, до телефону чи відеокамери, чи ні. Тобто ви можете використовувати як автономний рекордер. Я думаю, мало в кого із звичайних радіосистем таке можливо. Далі це клавіша підключення. Якщо якимось чином зв'язок з приймачем пропав, ви просто нажали і заново їх під'єднали. Роз'єм Type-C і також фізична клавіша включення-виключення самої системи. Зверху біля мікрофону у нас є спеціальний паз для встановлення вітрозахисту. І те, що мені особисто подобається, знову ж таки, в порівнянні з Rode, те, що він тут фіксується намертво. Тобто ми ставимо його, провертаємо і все. І нікуди він не дінеться. Тобто не буде такого, що у вас цей вітрозахист десь впаде, ви його втратите і, відповідно, потрібно буде докупляти. Ні, з цим проблем ніяких немає. І насправді воно виглядає досить лаконічно. Стосовно фіксації, все класично, тобто є кліпса, яка досить потужна, ви можете як за одяг, за будь-які предмети зафіксувати, але є також на цій кліпсі і з'ємний магніт. Тобто це дає змогу зафіксувати кліпсу навіть на футболці, наприклад, де немає ніяких отворів. І також дає це змогу зафіксувати саму радіосистему зсередини, і щоб все це виглядало максимально лаконічно. Зараз я покажу, як це буде виглядати, і, до речі, далі звук буде йти саме з DJI Mic. Зараз я зафіксую магніт зсередини футболки, підносимо систему. Все. Вона примагнічена, навіть в мене немає, не маючи ніяких карманів, лямок тощо, ми можемо без проблем зафіксувати саму радіосистему. Але навіть не це круто, а круто те, що ми можемо навпаки сховати нашу радіосистему під одяг, а магніт залишити зовні. І таким чином це все буде виглядати в рази цікавіше. Зафіксували. І навіть в такому випадку, коли система знаходиться під одягом, звук залишається досить якісним. І навіть в деяких моментах він буде навіть ще кращий, оскільки одяг в такому випадку буде слугувати як такий поп-фільтр і відсіювати зайві шуми. Звісно, що в деяких моментах, якщо у вас якісь аксесуари знаходяться під одягом, які будуть звеніти, то все це буде чути, але тим не менше система працює дуже якісно. І зараз ви в цьому можете переконатися. А якщо це якийсь діловий стиль, де досить, скажімо так, неорганічно буде виглядати велика система, наприклад, типу Rode, то цей варіант взагалі must have, скажімо так. І стосовно взагалі ліхтариків, які знаходяться на самому мікрофоні. Ми їх можемо не те що виключити, а ми можемо знизити яскравість їх, знову ж таки, через сам приймач, який знаходиться зараз на камері. І тим самим систему взагалі не буде ніяк видно, ну, на вашому тілі, тобто не буде ніяких зайвих елементів, які будуть відводити погляд від вас. І також забув сказати ще те, що тут у нас присутня вібрація, знову ж таки, яку ви можете налаштовувати через сам приймач. І це круто, оскільки один раз ми нажимаємо для запису, система робить одну вібрацію. Якщо запис зупиняється, то вона два рази вібрує. І тим самим ви чітко розумієте, чи йде запис, чи ні. Ну і коли ми включаємо окремо запис на вбудований мікрофон, у нас заграється ще червоний світодіод. А зараз ми переходимо на вулицю, покажемо тести, і також я розповім ще деякі цікаві факти стосовно цієї гарнітури. Ну і зараз насправді ідеальні умови, щоб протестувати мікрофон, оскільки постійно з'являється досить сильний вітер, і ви в реальних умовах, точніше ми в реальних умовах, ви зможете оцінити роботу самого мікрофону. Ми одягнули шумозахист, вітрозахист точніше, і я зараз буду відходити. До речі, забув сказати те, що радіус дії цієї радіосистеми 250 метрів. І це насправді дуже круто. Зараз також ви можете оцінити відразу роботу самої системи з перекриттям. Що це таке? Оскільки я, розвертаючись спиною, своїм тілом перекриваю зв'язок. І відповідно в такому випадку звук може ставати гіршим. Але як ви бачите, точніше чуєте, що зв'язок, точніше якість звуку ніяк не змінюється, правильно? Да, оператор махає, що так. І це круто, оскільки в таких умовах людину, яку ми знімаємо, ми ніяк не обмежуємо. Не потрібно йти, наприклад, мені спиною, я можу йти, як мені зручно. Але звісно, що чим далі я буду відходити, тим зв'язок буде ставати все гіршим і гіршим і гіршим. І навіть зараз я думаю, що зв'язок вже майже сипеться. Правильно? Да. Як ви все правильно почули, перекривши своїм тілом радіосистему, зв'язок у нас сипеться. Але якщо я стою обличчям до камери, то відповідно зв'язок стає нормальним і звук чудовий. Не бачу сенсу йти далі, оскільки в зоні прямої дії зв'язок чудовий. І просто <laughs> не розумію, в яких реальних умовах можна знімати на відстані 250 метрів саму людину. Цієї відстані більш чим достатньо. А це означає, що гарнітура пройшла тест на відмінно, перекриваючи тілом. І знову ж таки тут у нас досить багато різних Wi-Fi перешкод, металеві об'єкти, паркани тощо. І гарнітура справляється чудово.
Саму систему ви без проблем підключаєте до будь-якого телефону, і навіть якщо ви використовуєте масивний кейс, то ви також її без проблем підключите. Сам адаптер має гарний запас. В налаштуваннях ви можете включити фільтр високих частот, і відповідно зайвий шум просто не буде потрапляти до вашого аудіо. І саме головне, що мені більше, наприклад, подобається, те, що є аварійний запис аудіо з частотою на 6 дБ менше. І це дає змогу отримати кращий звук, якщо, наприклад, під час запису вашого відео були якісь перепади в звуку. Ну, машина посигналила тощо. І тим самим ви можете взяти цю звукову доріжку і підставити, і отримати якісний рівний звук. Підводячи підсумок по самій гарнітурі, для мене насправді це одна з найкращих гарнітур на ринку, оскільки це якісний продукт, і ним приємно користуватися. Саме головне те, що для мене, наприклад, вона універсальна, ти її можеш підключити як до телефону, як до екшн-камери, до речі, це також вона може робити, як до звичайної фото-відеокамери. І купуючи один раз продукт, ти про всі проблеми забуваєш, про автономність, про якісь шуми тощо. Звісно, що професіонали, які використовують радіосистеми по декілька тисяч доларів, зі мною будуть не згодні, звісно, але ми зовсім про інший ціновий діапазон розмовляємо. Тому, якщо стало вам цікаво дивитися цей огляд, прошу поставити вподобайку, це дуже допоможе в просуванні українського контенту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, якщо у вас виникли якісь питання. І звісно, що придбати цю гарнітуру ви також зможете за посиланням під відео. Ще раз вам дякую. До зустрічі!